Усім гарного дня! Новий робочий тиждень. На прошлому тижні я не працював, відпочивав, тому і не робив відео. Відпочивав, тому що закінчив усю чернову сантехніку і треба було заливати стяжку. Тому прошлий тиждень хлопці заливали стяжку. Також помимо стяжки рили на вулиці, копали землю, підвідний кабель, для того, щоб прокласти водний кабель від столба до розподільчого щитка. Також рили землю під інші комунікації, інтернет, прокладання кабелю для замка на ворота, домофони і так далі і тому подобного. Ну, все я вам зараз все це покажу. Тому перевдягаюсь і до роботи. Давайте швиденько пробігусь, покажу, як залили стяжечку. Це велика кімната. Ось так виглядає стяжечка. Тут склад зробили, поскладали всі матеріали, що було, все, що в будинку було, щоб не заважало. Стяжечка вийшла чудова. Демпферні шви хлопці зробили. Все як по науці. Один контур теплої підлоги. Демпферний шов. Тут другий контур теплої підлоги. Демпферний шов. Тобто кожний контур теплої підлоги розділен, коли стяжку заливають, розділен демпферним швом. Це правильно і так треба робити. Тут також поробили. Хлопці молодці, одним словом. Тут шви зробили. Це санузел так виглядає. Позалишали місця під трап, під ванну по підключення, під змішувач. Собственно, цим зараз і буду займатися, то що виставлять прилади скритого монтажу, змішувачі, тут водорозетки, тут буду сьогодні робити гігієнічний душ. Це котельне, теж залили, збоку залишили штрабу спеціально, хлопців просив, не заливайте, щоб я міг прокинути водний кабель. Він у мене заходить в будинок, буде ось в цьому місці. Це закладні під нього. Так, зайде по підлозі, в стяжки піде, ось так. І підніметься на ввідний автомат. Зроблю штрабу під нього. Тому, щоб не довбити, попросив не заливати, хлопці не залили, молодці за цим. Велика подяка. Ось. Ну і так залили весь будинок. Все в рівень, все чудово, все рівненько, красивенько. Хлопці молодці. Якщо комусь буде потрібно, щоб теж так залили стяжку, пишіть повідомлення, запитаю у прораба контакти. Та надам вам, щоб ви могли замовити теж собі таку стяжечку.
Ось. Це спальня. Ну, тобто весь будинок залитий. Ось, помимо цього всього, що заливали стяжку на прошлому тижні, ще копали землю трактором. Тут вам зараз вставлю коротеньку вставочку, як це було. Ось, прокопали траншею під увідний кабель. Оце він піде звідси на той стовп. Також там від стовба десь посередині забору буде зарядна станція для електромобіля. Туди піде теж, тобто один кабель прийде сюди в щиток, а один з щитка вернеться обратно. Ось оце закладні. Тут треба буде докапувати, прийде хлопець, буде копати лопатою, бо трактор вже не зміг тут викопати. Також прокопали для прокладання інтернету. На тому стовбі, отам вгорі висить інтернет. Отак він піде, піде оптоволокно, сюди прийде. І тут теж зайде в будинок. А ліва ж труба, ну ліва ямка, чи як правильно сказати, хай буде штроба, у електриків штроби. Ліва ж труба прокопана для прокладання газу, трошки обвалилася, бо були сильні дощі. Ну то нічого страшного, хлопець підчистить лопатою. Ось також обійшлось не без поганого, але нічого. Почали копати, зацепили канашку, трохи повредили, перероблю, нічого страшного. Ось, і саме що неприємне, що хлопці, хто попередні закладали водопровід до нас, це не ми закладали, це хтось інший робили. От, заклали дуже низько, тут глибина буквально, ну, якщо бачите, тут, я не знаю, сантиметрів 30, мабуть. Тобто воно, коли на вулиці буде хороший мороз, воно замерзне стопудово. От, тому будемо прокапувати вручну. Оце все доведеться переробити, викопати цю всю трубу. Вона йде от аж оттуда, з краю крилечкою, так от, отак от і так сюди. Ось, треба це все викопати на таку саму глибину, як викопали там. І завести туди в колодязь. Це колодязь, так вона ще зараз тимчасово лежить. Ось, але треба її завести отак от по ямі, по ямі, по ямі, і туди під другим кольцом підкопатись і туди її просунуть. Тут глибина чудова, але тут доведеться все переробляти, перекапувати, робити дуже важку роботу. Трактор взяти тут нічого не може, тому доведеться копати вручну.
Ну, я переодягся, починаю працювати. Почну з того, що встановлю отут гігієнічний душ. Ось він має такий вигляд. Це Гроя. Дуже Ханс Гроя, точніше. Ось воно все в одному корпусі. Тобто і змішувач гаряча холодна, і злив, і ручка, все буде вішатися сюди. Тобто оцей один механізм встановлюємо в стіну скритого монтажа, а потім внутрішню частину в нього. Почав з того, що розмітив його місце. Його місце це 600 від чистої підлоги. Та вирішили, що посередині стіни буде. Поставив лазер, обвів його контур і зараз починаю видолблювати отвір в стіні. Ось на таку глибину. Ось, щоб його туди встановити. Встановив гігієнічний душ. Все стоїть рівно під лазер. Ось. Там знизу, якщо бачите, дерев'яний брусок вклеєний на швидкий клей. І шурупами до цього бруска прикручен сам гігієнічний душ. Так набагато легше виставляти та гарніше воно тримається в стіні. Там, де будуть підключатися труби, замотав малярною стрічкою, даби не вимазати потім стрічку. Після того, як воно висохне, стрічку зніму і під'єднаю туди оці труби. Тобто перша справа зроблена. Далі буду встановлювати сантехнічні виводи під душову систему. Тут буде душова система, тропічний душ, лейка. Ну, під'єднаю, подивитись. Так, ну а далі розмітив отступ від стіни до початку ванни. Ванна буде овальна, 820 буде ванна. І далі буде в мене душова зона 700, тобто пополам 350. І зараз тут змонтую сантехнічні виводи під душову систему.
Водорозетки Rehau буду кріпити на рехаувську пластину за допомогою шурупів. Воно сюди кріпиться. Зараз прихвачу, покажу поближче. Ось така пластина спеціальна. Вона з товстої, дуже товстої сталюки, прочна. Водорозетки кріпляться за допомогою двох болтів. І зараз це все кріплю до стіни. Штрубу вже зробив. Тут підуть труби. Ось, а сюди стане сам оцей кронштейн. Ось, розмітив вже, просверлив дюбельочки. Забив. Забив. Ось. Отак воно стає. Завжди трошки підфрезеровую штукатурочку. Якби роблю такий пазик, зараз покажу. Ось. На товщину цього металу, щоб воно просто, коли отак стане, не випирало. Бо якщо не профрезерувати, то буде випирати. В принципі, теж нічого страшного. Це якраз випирає на товщину клею, але якщо отак профрезерувати тут, притопити її, зробити в рівень зі стіною, плиточник, коли буде класти плитку, скаже спасибо. І ось так закріплюю.
І ось так закріпив. Тепер сюди підійдуть труби. Єдине, цю водорозеточку можна поставити рівно. Легше буде заводити трубу. Зараз переставлю. Бо поставив наискось, але трохи незручно буде так. Плюс цього кріплення великий в тому, що тут багато отвірів, ви можете її як угодно поставити, хоч вверх ногами, хоч так, хоч так, хоч отак, хоч отак, тобто як завгодно. Все, переставив. Труби трошки не так прийшли, перехльост буде невеличкий, ну то воно в стіні отут скриється, отак перепідключиться. Даже можна вище отак зробити. Отак, о, отут буде перехльост. Отак. Гаряча наліво піде, холодна піде направо. Ось так підключиться. Все, це готово. Приступаю до іншої точки. Ну а наступним етапом зроблю водорозеточки от тут. Це кухонна зона. Приступаю до роботи. Розмітив місто на стіні водорозеток і починаю вибивати дірку під них.
Ось так вибив дірку, ну ви самі все бачили. Ось так воно виходить. Зараз просто залишається закріпити її за допомогою шурупів. І все, ще одна точка буде готова. А обжимати труби вже буду потім одним етапом, коли все підготую, візьму в оренду інструмент і опресую все за один день. Зараз беру і прикручую її до стіни. Закінчив повністю цю точку, все підбив, підвів труби, закріпив її за допомогою таких от вінтів. Трошки багато виштрубив, ну нічого, підклав шайби, тут підклав шайби, тут по три шайби підклав і затягнув такими здоровими вінтами. Це в мене залишилося від інсталяції, вони такі глибокі, тому тримаються намертво, як то кажуть. Тут труби завів, це піде сюди на гарячу воду. Тут буде стояти тройник, раз трубу розріжу, поставлю тройник і зроблю дві холодних, одну сюди, одну сюди. І буде тут в сумі один вентиль гарячої води і два вентиля холодної води. Там підключати вже будемо дивитися по місту, що куди. Ось. Отак вийшло. І того виходить, що я за сьогодні зробив. Цю точку, підготовив під обжимку, цю точку проштробив, підготовив під обжимку. І цю точку зробив. Ну тут взагалі вмазав гігієнічний душ, на нього багато часу йшло, він вже стоїть як то фінішний. На завтра мені залишиться зона рукомойника. І на ванну там такий цікавий буде змішувач, завтра покажу. І на цьому мій робочий день добіг до кінця. Сьогодні зробив небагато, бо пізно приїхав. І відносно досить рано уїжджаю. Зараз тільки 8 вечора, зазвичай до 10 працюю. Тому всім бажаю гарної, тихої ночі. До нових зустрічей.